Трофейний ворожий дрон БОРЩЕВИК-Н. Мотори 3115, 900 обертів на вольт, виробник Best FPV. Контролер польоту Best FPV. Регулятор обертів Best FPV на 65 ампер. Камера Caddx FPV. ERLS модуль та відеопередавач. Нічого незвичайного в цьому дроні немає. Відеопередавач працює на частоті 4921 МГц. Вмикаємо ERLS приймач та дивимось, на яких частотах він намагається встановити зв'язок. В нашому випадку зв'язок він намагається встановити на частоті від 400 до 720 МГц. ERLS модуль базується на двох мікросхемах. Перша SX1276, це трансивер, що забезпечує зв'язок, та мікропроцесор ESP8285, який забезпечує обмін інформацією між трансивером та контролером польоту. По налаштуваннях. Назва дрона «Судний день», доволі розповсюджена для ворожих дронів. На екранне меню виглядає ось так. Відеопередавач працює в діапазоні FR7, канал 2, потужність 2,5 Вт. Частота 4921 МГц. Перемикання відео зараз подивимось, потужності є чи нема. Перемикання потужності відео не налаштоване. Тобто відеопередавач у них працює завжди на одній потужності. ERLS.
Best FPV 750 МГц. Прошивка, я так розумію, кастомна. Встановлена 915 доменна зона, а працює він в діапазоні частот від 400 до 720 МГц.